Пусти мене, громило!
Фінеас і Ферб не люблять нахабних гостей.
Я не нахабна гостя, я їхня сестра.
Ой, вибачте, я помилився. Будь ласка, не кажіть їм.
Е, я теж їхня сестра.
По всій галактиці гримить рок наш космічний. Не ідеальний, проте дуже симпатичний. Всі хучіш летіть в інопланетний бар є. Це не туманність вам і не квазар, це просто наш крутий інопланетний бар. Він на швидкості мчить, його ловить радар. Метеоритів ти не бійся, вони не страшні. Ти краще завітай сюди. І ти крути, крути, крути свій астероїд. Ти крути, крути свій астероїд.
А знаєш, Кендес, це наша зірка, наша власна.
Хіба ми не збиралися додому?
Ми з Фербом вирішили навести тут лад, бо ми ж нові власники. Розслабся, випий коктейль.